Доброго здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням втретє сьогодні, 8 червня, у неділю я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день з основними характеристиками, параметрами, дещо статистика, але в розвитку, звичайно, в розвитку подій, все, що можна говорити на завершення цього тижня. Зокрема, я давав дані по Харкову після цього важкого вчорашнього удару і важкої ночі. А от тепер можна ще й сказати за Київ, це наш Кличко, міський голова, офіційно повідомив, що на сьогоднішній день в стаціонарах київських лікарнях перебуває 18 постраждалих внаслідок атаки ворога на столицю в ніч на 6 червня. Знаєте, що шестеро з них у надважкому стані, і троє, це рятівники наші, співробітники ДСНС, загинули під час цього удару. Там повторний був удар, як загинули, їх вбив, по суті, Путін. Друзі, не дарма сьогодні я би звернув просто вашу увагу, бо ми вже про це говорили ще в перших частинах, але тут ще висновок такий від Reuters під'їхав, що реакція Росії на операцію українських спецслужб ще не закінчилася, і що вони так розраховують, що найближчими днями щось буде знову ж таки масштабне. Я говорив це в контексті 12 червня, там в них свято, там День Росії вони будуть відзначати, то, в принципі, хтось когось буде поздоровляти, я в цьому не сумніваюся. Але, як заявили для Reuters неназвані чиновники, повна відповідь Росії очікується впродовж кількох днів і, ймовірно, буде включати в себе застосування різних типів там повітряних сил, засобів, бо російська відповідь буде непропорційною українській операції застосування безпілотників. Отак от вважають джерела, ну коли в них була що якась адекватна відповідь, а напад на Україну – це адекватна відповідь на щось. Ну, якби зараз можна про це писати, говорити, тому що кожного дня в нас навали відбуваються. То часті, то якби потужніші, то менш потужні. Але говорити про те, що там прямо от зараз давайте вже лякайтеся, я не думаю. Ну, але така пересторога є. Кілька слів по землі. Ну, по-перше, там в цьому ворожому вторгненні на Сумщині, ми вранці теж з вами говорили, Deep State доповнює ці знання тим, що ворог таки окупував Локню і просунувся в Кіндрашівці і Яблунівці. Цей рух був ще зі вчорашнього дня, але принаймні, друзі, ще раз, FPV-дрони, Суми, ну, там пометикуйте, ну, в кого є можливість, я, звичайно, не наполягаю, там владі видніше, але так, про всяк випадок. А торецький напрямок, чим він цікавий? Тим, що Інститут дослідження війни от кожного дня каже, що в нас там є просування на торецькому напрямі. Ну, в принципі, напевно, вони є, але я спеціально понишпорив по військовим паблікам нашим, подивитися, що наші військові експерти-оглядачі говорять за торецький напрямок, ну так, щоб знати, а не здогадуватися, то, ну, зміни були, але були мінімально, це так воно і є. Як було мало контролю, так воно плюс-мінус і залишається. Десь 5-7% території міста ми контролюємо, не більше, і то умовно, бо там йде маневрена оборона того, що залишається от в нашій зоні. Більш інтенсивні події розгортаються на обох флангах від міста, бо в першу чергу це на стику Торецького і Мирноградського напрямків. Там ворог хоче вирівняти лінію бойового зіткнення, щоб йому було більш зручно рухатися до Костянтинівки. На іншому фланзі, там, правда, є вагомий фактор, канал Сіверський Донець, Донбас. І ворог, звісно, враховував цю особливість, тому рухається від самого Донецька на північ і північний захід, і там наша оборона трохи посипалася. Втрачено Дачне, є просування в обхід Диліївки, там є гідровузол каналу Сіверський Донець, Донбас між Дружбою і Зорянівкою. Там була купа всього, що підходило для довготривалої оборони, але було. На жаль, це вже теж втрачено, і зараз бої тривають, ну, знову ж таки, за даними от військових експертів, тривають на околицях Диліївки, верхньої, є там нижня і верхня, а окупант рухається вздовж залізниці, от тупо рухається вздовж залізниці, як це було після Очеретиного. Ну, так можна і до Олександра Шультиного доповзти, і це вже буде, напевно, біда, бо після цього населеного пункту лише Іванопілля і вже відкриваються південно-східні околиці Констахи. Теж такий варіант, що, ну, видно, що не до оптимізму ця вся історія, ну, як є. Як є, знову ж таки, тому я кажу, трошки, ну, дивує цей оптимізм, який Інститут дослідження війни випромінює кожен дня. Є просування. Ну, є просування в тих обсягах, які, на жаль, в нас є. А тепер за Сумщину, ну, кожного дня ми додаємо там чергові, ну, нюанси, і от, зокрема, по прикордонникам, тому що там є вклинення на різних ділянках державного кордону, і мова йде про диверсійно-розвідувальні групи. Ми ж з вами знаємо, вони там машинерію велику не використовують. Так, мотоцикли, так, баги, там якісь квадроцикли. Ну і те, що за цей тиждень там збільшено активність, ну це видно неозброєним оком. Єдине питання дійсно, наскільки їх вистачить. Хоча сьогодні вранці від наших військових я вам доповідав, що лізуть як таргани. Ну от прикордонники, речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко так каже, що росіяни діють в прикордонні Сумщини в районах, що є на стику з Чернігівщиною на півночі і з Харківщиною на півдні. Всі спроби також викривалися, по суті, по ворогу наносилися удари, але бачите, ну, удари наносяться, а вони все одно лізуть. Удари, щоб ці ДРГ не виконували своїх поставлених завдань, але якщо порівняти і пригадати всі спроби, в першу чергу ставиться завдання вивідати побудову нашої оборони, щоб в подальшому по позиціях, там, де вони просочуються, бити з російської сторони з більш потужного озброєння. Або ж це мінування місцевості з надією, що Там підірвуться наші захисники, або власними силами спробувати атакувати позиції українських військ, щоб взяти полон українських воїнів, і такі випадки так само трапляються. А ще Серебрянське лісництво не забуваємо, бо якось воно вийшло з поля зору. Там точно не чіл-зона, там точно немає відпочинку, бо росіяни зараз поступово нарощують інтенсивність штурмів. За словами заступника начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», останній тиждень для українських захисників на цьому напрямі був важкий, при цьому останнім часом такі штурми супроводжуються масованим застосуванням ударних дронів і артилерії. Це все з метою знищення оборонних укріплень і в подальшому спроб заходу малих груп у кількості від 2 до 10 людей на ці ділянки. Але знову ж таки тоді, коли вони не мають успіху, вони намагаються повторно чинити там вогневий вплив саме на цей обраний напрямок, або можуть змістити акцент, думаючи, що там сусідня ділянка більш легка для здобичі. Також останнім часом спостерігаються спроби одночасного прориву на кількох напрямках. Тобто в них є люди, тобто підвезли ці резерви, які, очевидно, були набрані останнім часом, ми про це говорили, але за цими резервами вже немає резервів. Тут теж це треба, ну, зрозуміти, і ці розмови стосовно мобілізації, я сьогодні вам доводив до відома якраз позицію всередині військово-політичних російських пабліків, і вони кажуть, що до літа ці резерви, які існують сьогодні, можуть скінчитися. Якщо не буде мобілізації, то, типу, треба буде фіналізуватися. Якось так, і це ще один трек до всіх відомих треків, пов'язаних з припиненням війни. Ще стосовно вправності російської, і те, що ми, до речі, робимо, це ж нова тактика сучасної війни, це постійна аеророзвідка і вогневі засоби, які працюють в так званій кілозоні на передовій. Знову ж таки, от якщо взяти інформацію Олександра Кириліна, от, з комендатури швидкого реагування «Шквал», він каже так, що в першу чергу кілозони створюють на відкритих ділянках місцевості і відомих стежках пересування. За ними ведеться постійне спостереження, туди наведені на стаціонарі чергові вогневі засоби, ну, чергові, не чергові, а чергові саме, які там на чергуванні знаходяться, які націлені лише туди і саме туди. І, звичайно, що і ми, і ворог, ми намагаємося здійснювати зміну маршрутів під час руху, щоб вживати різних тактичних хитрощів для безпеки свого особового складу. А що стосується якоїсь там відстані, то це все насправді дуже і дуже умовно. Це залежить від технічних характеристик тих засобів, які є в підрозділі, це залежить від поставлених завдань, це залежить від кількості маршрутів пересування.
А Куп'янський напрямок теж там вкрай складна ситуація, особливо з логістикою. Оці от кілозони, пересування, але воно вже віддалено від лінії фронту безпосередньо, і глибина якраз цих кілозон доходить до десятка, півтора кілометрів. От один із наших військових зазначив, що схожим чином складається ситуація як для окупантів, так і для українців. Це ситуація з логістикою. Українські воїни так само тримають позиції, знищують техніку ворога завдяки дронам. Вони теж нищать нашу техніку, і доїхати на позиції – це ще той квест, і без ребів дуже важко. А за кілька днів було знищено 2 одиниці от на конкретному там напрямі на під'їзді до позиції. Тому головне – це люди працюють, мотивація, витримка і командна взаємодія – це те, що ламає ворога на підступі до наших позицій. Тут ну, в принципі, доїжджаємо. Тепер, друзі, я вам обіцяв стосовно натяків на павутину 2.0. Ми вчора з вами говорили, що якби, ну, ми фантазували, звісно, а сьогодні виявилося, що є підозра на те, що це <laughs> павутина 2.0. Я за цей великий ешелон окупантів, який було знищено силами оборони Півдня України. Саме вони повідомили, що там більше 10 танків, по факту 13 танків і більше сотні одиниць броньованої і автомобільної техніки. Це була така колона велика, да, яку на платформах везли. Чому кажу за павутину 2.0? Тому що про це так написали зет-блогери російські. А судіть самі, от один з їх постів. Знову провтик в наших спецслужбах. Спалили дуже цінний ешелон залізничних контейнерів типу хопер, зерновози. В якийсь момент прямо на ходу з них злітали люки, через яких насипають зерно, саме через них вилітали дрони і атакували техніку, що була розташована на платформах. Який геній додумався поєднати ешелон техніки з зерновозами – загадка. Також, як СБУ вдалося сховати там дрони, теж невідомо, але результат був такий. Перший удар був по локомотиву, після чого поїзд зупинився, ну, почав втрачати швидкість і зупинився. Ну, а далі противник безперешкодно знищив більшу частину техніки. Операція «Павутина 2.0», і хтось за це має відповісти. Ну, як вам? <laughs> Хотіли сказати, як тобі, Ілон Маск, <laughs> така історія? Ну, поки що без офіційних коментарів з нашої сторони, але якщо це дійсно злітали дрони з цих люків, ну, це круто, звичайно, круто. Так, друзі, кілька моментів, я вже про них теж якби одним рядком згадував в перших випусках, але в розвитку. Ну, Штати поки не відвалюють з перемовин, ну, так воно виглядає, бо Марко Рубіо такий заповзятий, він знову сказав, що Мирні переговори – це важливо між Україною і Росією. І, в принципі, він провів розмову з міністром закордонних справ Франції Жан-Ноелем Баро. Однією з тем переговорів були поточні зусилля, спрямовані на припинення війни в Україні. І Рубіо наголосив на важливості продовження якраз от прямих перемовин між Росією і Україною задля досягнення стійкого миру. Так воно виглядає. Тепер польський президент, знаєте, вже він, ну, як тиждень, він ще не інаугурований, але, по суті, вже новий польський президент. Як він став президентом, ми вчора розбирали цей кейс, дуже допомогу зробили Сполучені Штати. Очевидно, на прохання Дуди. Ну, тут без Дуди не обійшлося, він же ж допомагав Трампу, тепер Трамп допомагав цьому Каролю Навроцькому. Єдина проблема, що, по суті, ну, принаймні з тієї риторики, яка сьогодні, пан Дуда зробив, обнімаючись з президентом Зеленським, все, що від нього залежало, аби людина, яка заперечує українське євроатлантичне майбутнє, прийшла до влади. По факту. Ну, ще раз кажу, може щось зміниться, може я помиляюся, але, ну, людина ж говорить. Тобто новий президент Польщі знову виступив проти вступу України до тепер ЄС. То НАТО окремо, а тепер проти ЄС конкретно, бо він сказав, що раніше він казав, що це все можливо, але там, от, пам'ятаєте, історична пам'ять. Єдиний, правда, нюанс, що він це інтерв'ю давав угорському виданню. Ну, можливо, це угорське видання належить там відомо кому, да, пану Віктору, і, можливо, пан Віктор там особисто приймав пана Навроцького, ну, але сказав і сказав те, що сказав. Значить, Кароль Навроцький в інтерв'ю угорському виданню Мандінер погодився, що необхідно підтримувати Україну у війні з Росією. Так. Однак в Києві мають розуміти, що і інші європейські країни, включно з Польщею і Угорщиною, також мають свої інтереси. Польща має такий інтерес, наприклад, в ексгумації волинських жертв. Тобто, розумієте, наскільки інтереси різні. В Орбана інтерес в грошах, в цього в ексгумації волинських жертв. Під час кампанії я не погоджувався, як президент не погоджусь на недобросовісну конкуренцію з Україною за польське сільське господарство чи логістичний сектор. Нам потрібно досягти компромісу і консенсусу з цих питань. Тобто всі квоти повернуться, ну, по сільському господарству то зрозуміло. І Навроцький вже неодноразово висловлювався, що не бачить Україну ні в НАТО, ні в ЄС, доки вона не візьме на себе відповідальність за волинську трагедію 43-го року. Країна, яка не може відповісти за дуже жорсткий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів. Я не знаю, ну, чесно скажу, я при всій повазі, ну, напевно, треба дізнатися більш глибоко, а в нас чому про це не говорять? Значить, ми винні? Ну, якщо ми вважаємо, що ми винні, то треба це визнати. А якщо ми вважаємо, що ми не винні і є там ще моменти, пов'язані з польською стороною, то це треба теж розкручувати і розказувати. Ну, не на рівні там президентів, найпрезиденти обнімаються, але є ж інституції відповідні. Ну, а як інакше?
Всі користуються нашою слабиною на сьогоднішній день, та, це факт, але, ну, треба ж і гідність мати. Ми ж маємо гідність в розмовах з президентом Трампом, насправді. Ну, така, які проблеми тут? Або якщо не, ну, в нас немає якби підстав щось там пред'являти полякам, то, напевно, якось тут треба вирішувати цю ситуацію і все, ну, якщо винні. Але з іншого боку, війна закінчиться, буде економіка, і там поляки, в даному випадку Навроцький, може дуже різко поміняти свою риторику. Бо ми повинні показати будемо зуби в грошах. А для поляків гроші, ну, не мені вам розповідати. Ну, бачите, там сільське господарство, квоти, логістика. В будь-якому разі, я просто нагадую, теж ця подія відбулася цього тижня, бо вони прийняли 11 липня, назвали днем вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії. Відповідь на це МЗС України заявило, що така ініціатива Варшави може зашкодити двостороннім відносинам і посилити напруженість. Ну, вони ж не проти. От Навроцький каже, що він не проти посилення напруженості і всіх інших речей. Ну, тут я без коментарів, ще раз нашим великим начальникам, очевидно, видніше, як треба правильно зробити. Але от ще один кейс, правда, ну, Австрія і НАТО – це поки що, слава Богу, не суцільна інституція, але Австрія член Євросоюзу, і там теж своя є політична колотнеча, хоча Австрія дуже важлива, її слово важливо в Європі, і все ж таки вплив на угорську політику. Можливо, в цьому ключі оголошено, що начебто там за тиждень буде візит президента Зеленського до Австрії. Ну, в будь-якому разі, з чинною владою Австрії в нас все плюс-мінус нормально. Але там же ж є і опозиція. Ви ж знаєте, що колишня пані міністр закордонних справ Австрії, на весіллі якої танцював Путін, втікла там і живе під Санкт-Петербургом, якихось там кози в неї чи корови, когось там вона розводить. Раніше лохів там розводила, тепер розводить оце свійські тварини. Але голова Австрійської партії свободи, такий Герберт Кікель, різко розкритикував анонсований візит президента Зеленського до Австрії. Ну, опозиційний політик вбачає в цьому порушення австрійського нейтралітету і попереджає про можливі ризики для безпеки Австрії. Це безвідповідально саме зараз, коли багато сторін прагнуть мирних переговорів, надавати трибуну президенту держави, що перебуває в стані війни. Ну, яка тут залежність? Ну, на його думку, державний візит може в разі ескалації зробити Австрію потенційною мішенню і тим самим поставити під загрозу безпеку населення. Це що, будуть росіяни ракети кидати? Ну, тобто, розумієте, яка риторика? З огляду на поточну економічну ситуацію, це є знущанням над усіма платниками податків, а витрачати значні суми на дипломатичні постановки в той час, як населення страждає від інфляції. Ну, типу, що буде літак і біля нього почесна варта. В своїй заяві цей Кікель зарахував запланований візит до ланцюга порушень нейтралітету і згадав попередні події, так от відеозвернення Зеленського, президента Зеленського до Національної ради, і поїздку пані міністра закордонних справ Австрії до України. Австрія як нейтральна держава повинна виступати лише посередником, а не займати чиюсь сторону. Поки інші держави за лаштунками працюють над мирними рішеннями, Австрія через цей візит фактично стає на чиюсь сторону конфлікту. Це є величезною помилкою, яка перетворює країну на політичну маріонетку, а надаючи пропагандистську трибуну воюючій стороні, уряд сьогоднішній перетворює державу на політичну маріонетку в чужих інтересах. Ну, якби така ситуація, бо завтра там теж можуть бути зміни, і там уряди часто міняються з урахуванням все ж таки політики, яка є в сусідів, плюс домінанта Трампа. Ну, я не виключаю, що просто це прізвище Кікель може далі, ну, впливати на ставлення Австрії до України. Хоча Австрія зараз там в військових справах нічим не допомагає, але на європейському майданчику її голос достатньо потужний. Плюс там же є ще раз чинник Австрії, чинник Угорщини, чинник Словаччини, а це все колишній єдиний організм. Слава Богу, там ще Румунію не забрали, але лише там Польща приєднується. На завершення цей Кікель закликав до повернення зовнішньої політики до основних принципів нейтралітету і чіткої відмови від однобічних позицій. Може, він хотів просто Путіна запросити. З огляду на грубо необачну поведінку уряду, той може залишити собі свої святкування до національного свята, адже він не є щирим зі своїм народом. Звичайно, це і політична боротьба, але просто зайвий раз знову Україна згадується в такому ненормальному стані. Можливо, в посольство Австрії запросити цього Кікля, поговорити з ним, якщо можна поговорити, просто зустрітися, подивитися компромат на цього Кікля. Ну, кого я вчу? Я ж думаю, там же є і безпека якась, то що, ну, скільки ж ми будемо, ну, окей, війна, звичайно, все це вже після війни. І от там, де війна така відкрита, яскрава, я сьогодні вам розказував стосовно там попередження. Я не знаю, це фізичне попередження, чи фінансово-економічне, чи якесь моральне попередження, але Трамп попередив Маска про дуже серйозні наслідки, якщо той підтримає демократів, заявивши водночас, що занадто зайнятий іншими справами, аби намагатися там примиритися з цим Маском. Попередження прозвучало в інтерв'ю NBC News, яке от сьогодні воно в ефірі. Ну, у нас трошки раніше вечір настає, ніж в Штатах, але я думаю, що завтра це буде цитування просто тотальне, але ми з вами вже маємо можливість зараз зазирнути в майбутній випуск програми на NBC News. Так от, після кількох днів взаємних образ і погроз Маск назвав законопроект республіканців мерзенним неподобством. Трамп сказав от журналістці Крістен Велкер, що його стосунки з техномагнатом завершено, і попередив Маска не фінансувати демократів після того, як той витратив 300 мільйонів на підтримку Трампа минулого року, і заявив, що якщо би не Маск, Трамп би дідька лисого став би президентом Штатів. Ну, десь воно так, напевно, і є, плюс ж ця мережа X. Якщо він це зробить, сказав Трамп, йому доведеться заплатити за це наслідками. Так я от кажу, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це особистісна погроза, фізична, Економічна чи моральна. На запитання, чи має Трамп бажання відновити стосунки з Маском, той сказав ні. А на приточення, чи вважає, що їхні стосунки завершено, гадаю, так. І додав, що не планує спілкуватися із своїм колишнім союзником. Я занадто зайнятий іншими справами. Я не маю наміру з ним говорити. Водночас він спрогнозував, що цей конфлікт допоміг згуртувати республіканську партію навколо Трампа. А я вам теж статистику цю давав. Ну, і плюс-мінус, очевидно, по партії, але не очевидно вже по загалу, по населенню Сполучених Штатів. Але партія ще ніколи не була настільки єдиною, це дійсно так, ще більше, ніж 3 дні тому. Ну, а 3 дні тому ще, наприклад, в великих містах Сполучених Штатів не почалася ця операція, там, де федеральні органи силоміць ловлять і потім відправляють в спеціальні локації, а потім за межі Сполучених Штатів нелегальних мігрантів. Такого не було, а оця така жорстка політика. Також Трамп звинуватив Маска в неповазі до посади президента. Це дуже погано, бо він дуже неввічливий. Не можна проявляти неповагу до президентської посади. А я вже казав, що з переляку Маск видалив цей пост, де сказав, що Трамп пов'язаний з американським фінансистом Джефрі Епштейном. І на запитання щодо цього допису Трамп відповів, це вже стара історія, про це говорили роками. Навіть адвокат Епштейна сказав, що я не мав до цього жодного стосунку. Це стара історія. Ну, для кого стара? Я припускаю, що для Путіна, наприклад, це не стара, а реальна історія, і він має, напевно, підтвердження цієї історії і участь в ній пана Трампа. Ну, мені так видається, я, може, помиляюся, але Маск також відкликав погрозу почати виведення з експлуатації космічного корабля «Дрегон». Бачите, я вам теж в попередньому випуску казав, що така тема існує. Бо якраз Трамп заявив, що більше про це не думав, я мав би право це зробити, але я про це не думав. А це стосовно федеральних контрактів на SpaceX. І того ж дня Джей Ді Венс в інтерв'ю там коміку Тео Вону заявив, що Маск робить величезну помилку, нападаючи на Трампу, але зменшив значення його дій, назвавши Маска емоційним хлопцем, який просто засмутився. Я сподіваюся, що Ілон повернеться в наші ряди. Можливо, це вже і неможливо, бо він зайшов занадто далеко. Знаєте, це трапляється з усіма. Я сам зривався куди сильніше, ніж Маск за останні 24 години. Якщо Ілон, отак, Ілон трохи заспокоїться, все буде добре. Але всі прекрасно пам'ятають, що в Венса може бути і своя гра, тому що якщо збивають Трампа, то віце-президентом <laughs> стає, ну, віце-президент автоматично стає до наступних виборів президентом Сполучених Штатів. А сьогодні це Джей Ді Венс, який намагається ще й руками Такера Карлсона купити TikTok Сполучених Штатів. Та отакі от хитросплетіння. Так, друзі, ще раз літо, сьогодні трійця, користуючись нагодою, ще раз всіх вітаю. Спека, але спека в першу чергу для нас на фронті. Але на сьогоднішній день я вам давав дані по руху на відпочинок, діточки, мами.
От офіційно Державна прикордонна служба сказав так, що в перші дні літа пасажиропотік зріс майже на 20 тисяч осіб. Це досить відчутно. І за словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, в травнях у будні український кордон перетинали близько 80-85 тисяч громадян, ну, в обох напрямках, на всіх пунктах переходів, то в вихідні ці показники коливалися там, ну, 90 тисяч, то зараз в будні вже 100 тисяч. Це на сьогоднішній день, і перевага йде на виїзд, тобто почався літній сезон, і українці, які складають 85% пасажиропотоку, виїжджають за межі України з метою відпочинку. Звичайно, що більше це жінки, діти, там люди похилого віку, але просто коли ви плануєте, то ще раз краще в будні їхати, не в вихідні. Принаймні так виглядає логіка. Ну і плюс завтра начебто там трошки легше буде з температурними показниками за вікном, але зважайте. Так виглядає сьогоднішній день. Звичайно, що і завтра буде досить багато подій, так що залишайтеся в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук, друзі. Дякую, що ви тут. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Дзвіночок вмикайте, категорично українську вподобайку, лайкос, якщо вам заходить цей формат знань, коментарі, гіперпосилання. Будь ласка, на це відео відправляйте вашим друзям, знайомим, колегам. Нехай люди теж будуть в курсі справи. Алгоритми YouTube, отримавши чарівний копняк від нашого пального такого, будуть запрошувати в нашу спільноту більше притомної аудиторії. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Традиційно дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Маєте можливість і бажання, дякую вам дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!